Слава Богу, чи може душа після смерті усвідомлено йти до Бога, витягнути себе до суду, думати, уявляти, чи тільки на землі можливі трансформації душі? Дивіться, тобто є задачі в кожної душі. Душа, поки не, то, що вона не проявила на землі, не проявить, вона буде мотати цю карму, народжуватись до того часу, поки не проявить. В зв'язку з тим, що іде перехід, трошки ситуація інакша. Тут вже прям треба здавати іспит. І те, що я говорила, багато душ будуть проходити очищення після фізичної смерті, там будуть, скажімо так, суд, але це набагато важче зробити і довше трансформувати. Пояснюю чому, тому що через фізичне тіло, через дії це все швидше трансформується, і карма усвідомлена, тобто це все швидше робиться. Вже після виходу з фізичного тіла це набагато довше, треба більше часу для трансформацій, тому що ми там не можемо, ти там починаєш усвідомлювати, звичайно, хто ти, буквально коли ти там починаєш виходити, очищатися, але на це все треба багато дуже часу, тому що немає фізичної реальності, заради якої ми народжувалися, щоб цю карму пограти.